Друзі, зараз я вам покажу, як перевстановлювати SIBIONICS два або Split, як його ще називають.
Так, ось я встановив SIBIONICS і одразу його зірвав. Вусик наче більш-менш у нормі, зараз будемо його перевстановлювати. Так, у нас є пристрілювач, який нам треба розібрати. І потім є два пуття: або його зібрати знов, або е, просто голочку встановити, як ми перевстановлювали лібру. Тобто тут принцип такий: треба е, цю штуку чимось підчепити і видавити. Скажу я вам, це діло не досить просте. Е, який лайфхак? Треба взяти щось е, продовжене і е, вставляти отак, і е, отак його збоку видавлювати. Все, ми розібрали наш пристрелювач. І тепер дістаємо нашу голочку. Ось наша голочка. Тобто е, можна або заново його зібрати, або користуватися просто голочкою, так як ми переставляли лібру. Треба розуміти, що при використанні просто голочки у вас менше шанс загибу вусику при встановленні. Коли ви будете користуватись е, перестрелювачем, яким ви заново перезібрали, цей шанс більший. Але все-таки для дітей пристрелювачем не, ну, їм і морально, і фізі-, і психологічно легше, коли вони голочку цю не бачать. Коли ми розібрали наш пристрелювач, голочка знаходилась у цій штучці. Там все далі розбирається дуже просто і безпроблемно. Не заплутайтесь. Тепер основний момент. Голочка має ось такий, бачите, е, у неї на одній стороні є таке, е, припухлість така, бачите, і коли ми вставляємо її в наш сенсор, то вона повинна бути з протилежної сторони від нашого контактів нашого вусика. Тобто ось, дивіться ще раз. Ось вона, бачите, отак вона вставляється. Ось, бачите, раз, і контакти. І воно все тут досить легенько заходить і міцно добре фіксується і тримається. І все чітко стало, вусик заліз у нашу голочку, що є дуже класно. Що нам знадобиться тепер? Ну, по-перше, голочку ми дезінфікуємо, дезінфікуємо спиртом, тільки спирт не повинен е, торкатися вусика. Тому голочку можна спиртом, вусик тільки хлоргексидином. Далі нам потрібен клей, клей Moonlight. Ми змащуємо наш пластир для того, щоб він у нас класно тримався. Навіть якщо він у вас тільки поставлений і досить класно тримається сам на собі, повірте, він у вас відвалиться дуже швидко. Тому е, змащуємо наш пластир Moonlight, тільки без фанатизму, у два пальця мастити не потрібно. Змастили наш пластир, і після цього треба зачекати до п'яти хвилин для того, щоб все це діло підсохло і краще вам встановилося і одразу прикріпилося. Тому мажемо наш пластир, звертаємо увагу на кінці пластиря, тому що якщо ви погано їх промажете, то він почне у вас відставати швидко. Також серединку, але не торкаємось нашого вусика. Пам'ятаємо, що вусику клей не потрібен. Все, змастили, чекаємо і встановлюємо. До речі, при цьому у вас у додатку буде постійно низький цукор, і це нормально. Бачите, якщо центр вусик вилазить, низький цукор, це так постійно. Я вже підготував місце, протер його спиртом. Наш клей трошки підсох. Треба встановлювати сенсор. Це робиться дуже просто. Місце і просто себе проколюємо. Раз, два, три. Притиснули. Витягуємо. Все, сенсор встановлено.
На жаль, весь матеріал не вліз в три хвилини, тому повний ролик дивіться у мене на телеграм-каналі Diabetik Dima.